Всім привіт в серпневому нашому садочку. <laughs> Почався місяць серпень. Зараз прохолодно і більш-менш можна жити, як кажуть. Гарніше стало, тому що спека вже вона вимучила і нас, і рослинок, але дощу так і нема, дощу так і нема. Ось попалося єдине яблучко в кадр. <laughs> Дуже мало в цьому році зовсім таке дерево, і на ньому декілька яблучок, зовсім мало. І ось тут у нас в садку зростає 6 яблунь. І з цих 6 яблунь, якщо набереться десяток, то це добре. І ось оця рання яблунька, яка вже повинна давно віддати, як кажуть, яблучко, але воно тільки-тільки ось почервоніло, ось червоніє таке полосаті оце. Одне на все, <laughs> на всю яблуньку одне яблучко, так як і тут. Теж одне яблучко ось. <laughs> Ось так. Морози не дали нам, весняні морози не дали нам плодів. Ні яблук, ні слив, ні вишень, ну нічого нема. Ну, оце яблук хоч трішки. <laughs> Я ж кажу, з десяток буде на всіх деревах. Нарешті почала розквітати гвоздика шабо. Ось така вона у мене. Цікава. <laughs> Її дуже багато ще буде, але тільки-тільки тут затінок і вона, ну, на півтінь. І, можливо, із-за того і вона так повільно розквітає. А тут платикадон. Ой, продовжує квітувати. Стає раненько сонечко вже. Полуничка достигає, альбіон. Дивіться, яка гарна. І ще, бачите, є і буде. О, і тут і не бачила. Вже достигла, треба з'їсти. <laughs> Надо з'їсти. Гарна. Гарна полуниця. І така транспортабельна, дуже гарна. Така тверденька. Ну, невеличка така кислинка присутня в ній. Сьогодні я хочу з вами поговорити про гладіолуси. Так, про гладіолуси. Під попереднім відео мені залишила коментар пані Олена з каналу Садові екскурсії.
І вона написала такий коментар: в українській мові є слово гладіолус, воно є у словнику. І я, звичайно, запитала у чата GPT, <laughs> ми зараз всі до нього звертаємося, мені було цікаво, дійсно, ну, яка назва правильна, гладіолус чи косарики, чи косарки правильно. Ну, так кажуть, косарки. Так ось, він мені написав: українською правильно обидва варіанти, і гладіолуси, і косарки, але вони мають різне походження та використання. Гладіолуси – це наукова ботанічна назва рослини. Походить від латинської назви гладіолус – малий меч, через форму листа. Косарки – це народна назва, розмовна назва в деяких регіонах України, особливо в селах, виникла через схожість листя на лезо коси. Отже, гладіолус – літературна, загальноприйнятна назва, косарки – діалектизм, народна назва. І якщо публічно розповідаємо і пишемо, то краще вживати гладіолус. <laughs> Так що, ну, правильно і так, і так, але будемо вживати все ж таки літературну назву, ботанічну. <laughs> Як правильно, так от і будемо вживати. Зараз квітує зізіфус. Бачите, це зізіфус. Дуже такий аромат парфумний від нього, дуже приємний. Але. Довгий час воно в нас зростало, і вже декілька, ну, раніше я не бачила порослі, а зараз, ну, це страхіття. Ну, страшне. Порослі скрізь, скрізь я її знаходжу. І оце тут піднята грядка, і в ній знаходжу. Ось о. Постійно полю, але через декілька днів вони знову з'являються. Ось подивіться, оце поросль. Ось. Оце все зізіфус. І навіть, ось тут у мене туя, і навіть в туї, бачите, ось це все. Видаляю, видаляю, воно вже в коріннях отам. Це або тую викопувати, або я не знаю. Ну і вирішили прибирати зізіфус, тому що з кожним роком все тяжче і тяжче доглядати за <laughs> садком, як кажуть, ми не молодіємо. І оце постійно ходити, видаляти цю поросль, ну це теж не варіант. Тим паче, що я одна тільки цей зізіфус споживаю. Чоловіку він не подобається, діти теж не їдять. <laughs> Ну, так, якось так. Тримала його, тримала, мені хотілося, але На осінь ще він відплодоносить в цьому році. Я його заморажувала, пробувала з нього робити всякі смаколики. Ну, не пішло. Не. Одна я ж кажу, одна я тільки їм. Оце заморожений я можу витягнути, декілька ягідок з'їла і все. Ну, оце мені не подобається, що дуже він дає порослі, так як оце сумах. Сумах видалили, і вони, рослини, за що того, що вони видаляються, вони дають потомство ще більше, ніж було. І <laughs> оце ми будемо видаляти, ну, буду щось заливати, буду в пеньок цей, не знаю. Спробуємо. Можливо, нам вдасться його видалити зовсім. Ну, якось так. Шкода любої рослинки, яку ми видаляємо, шкода. І зізіфус, і мені подобається і сумах, але вони сильно-сильно агресивні. Камсіс в цьому році у нас було 3 камсіса. Ось, вон там зростає, залишилось 2. Вони там мені не заважають, але як тільки ми видалили один, він нам заважав в тому місці, то він почав давати сильно поросль. Ну, нічого, хожу. Камсіс, ви знаєте, <laughs> камсіс не так дає поросль. Я не знаю в кого, ну, можливо, в когось він і більше дає порослі. Ну, в нас так. Де-не-де я побачила, зрубала, вирвала, нема. Ну, цей без кінця, без кінця, так як зісіфус, так і сумах. Так що будемо прощатися з цим деревом. Зараз ранок і ще доквітовує мірабеліс. І, ну, пасмурно в нас сьогодні, похмуро, то це квітує. Там трояндочка плетиста, з цієї сторони під деревом мірабеліс. Квітує лапчатка. Ось бачите, в когось дощі пройшли, а в нас тільки вітер. Вітер, сильний вітер і, ну, прохолодно, звичайно, зробилося прохолодніше. Ось. А дощу так і нема. Кожен день поливаємо. Ось такий гарний флокс. Це мені Людмила подарувала. І він називається, вона мені підсказала, Хелена. Хелена. Доволі такий гарний, стійкий. Ну, я його поливаю, але мій вже, бабушкині, як кажуть, сорти, вони вже почали відходити і так швидко відквітають. Але цей квітує, ну, дуже гарно. Статиця, як гарно пішла.
<laughs> Красуня. Пінк Анабель квітує. Ось такі рожеві квіти. Гарна гортензія деревовидна. Вже ось перші квіточки вже позеленіли. Ось. Вона ще маленька, в тому році тільки посаджена. Ось така Пінк Анабель. Посаджена тут біля сосни, хоста, дерен і магнолія. Магнолія Рікі. Сідач під парканом. І ще не квітує гібіскус, він пізній, пізніше буде квітувати. Це сіянці, і вони, сіянці в мене пізніше квітують. Всі сіянці. <laughs> Це ж в мене по всьому садку розсаджені сіянці. І вони набагато пізніше квітують, ніж материнський кущ. А ось і материнський кущик. Ось такий гарний. Зараз весь всипаний в квіточках. Весь. Кожен день квіточки скидає і знову заквітає. Ще так багато бутонів. Дуже багато. Ну і трав'янистий квітує. Теж ще багато пуп'янків. Геленіум чудово квітує, теж гарна квіточка. Все більше і більше. Я показувала вам, коли вона тільки-тільки починала квітувати. Зараз гарний кущик. Вже позбавляюся деякої рудбекії. Ну, просто видаляю кущі, бо вони вже втрачають свою декоративність, сохнуть. Ну, ось як, наприклад, оцей вже доквітає, я його видалила, і на наступний рік будуть <laughs> інші. Та й деякі сіянці, ось деякі сіянці, дивіться, вони розквітають в цьому році. Не знаю, були ще маленькі, а вже ось на осінь ще будуть. Хвиля квітування їхня буде. І ось подивіться, кала. <laughs> То я вам показувала по одній квіточці, тепер уже в неї по дві квіточки. Гарна, гарна, дуже гарна. Ось ця тільки не квітує. Ну, можливо, молоденький ще, цибулинка молоденька була, то вона й не квітує. А хто його зна, може, до осені ще й заквітує. <laughs> Ось ви бачите, вже серпень і ось <laughs> квітує до сих пір. Достигає кизил, вже скоро-скоро буду збирати, обривати на компот. Тільки вистачає поки на компот. <laughs> Компот, я вже казала, дуже смачний. Якось навесні ми відкривали баночку, то смакували. А ось уже заклали бутончики, пуп'яночки, бачите, на наступний рік квітування. Оце все буде на наступний рік квітувати. Багато. Ось такий кизил. Таке деревце в нас невелике. Маю іще один такий же самий, і другий купили в садовому центрі. А ось цей кизил, він ще невеличкий, звичайно, ще не плодоносить. Оце тут у нас зростає третій рік. Ну, від посадки оце третій рік. Це кизил лук'янівський, але він оце, коли ми його купували, він трішки отакий був хворобливий. І кожен рік я його і підливаю, і <laughs> бризкаю, і оце троянди обробляла, теж бризгала. Ну, ось так. Фунгіцидами бризгаю, інсектицидами, ну, в общем, а все равно він хворобливий якийсь, не знаю. Листя отаке. От тут гілочка ще начебто непогана, а тут оце, ну ось, бачите самі, невеличкий ще кущик. Тут пішов, дивлюся, молоденький приріст. Ну, ось так. А це біля нього зростає вейгела варіагатна. Це я виростила з живця сама. І ось такий гарний вже кущик. Мабуть, вже на наступний рік буде квітувати.